Привіт, друзі, привіт, подруги. Да, сьогодні привіт, подруги. На друзів я поки що зла. Ох. Ребят, я нам на фоне включила Remove All Negative Energy, Chakra Balance, Purify and Release Negative Emotions. Щоб ви сразу понимали, ми це слушаємо і сразу же в цю ж секунду відпускаємо. Да? Все, що ви почуєте сьогодні в цьому відео, пожалуйста, не носіть в собі. Давайте, да, в коментарях залишимо ще більше цього негатива, який ми не обирали. Тож ми зібрались на моєму каналі імені мене для того, щоб почути історію моєї близької подруги. Для зручності я буду розказувати її від першого лиця, але виключно для зручності. От історія моєї близької подруги, але насправді вона відгукнеться у кожній з нас, мої любі подруги. Бо та ситуація, коли він кінчив, а ти ні, не нова, а стара як мир. Я думаю, прийшов час уже щось з цим робити. 2024 рік, да? Ми літаємо в космос. Ну, може, пора. <laughs> Може, пора і вже свершити сексуальну революцію. Ну да, мої сумасшедші думки. <laughs> Я радикальна феміністка, але я вважаю, що <laughs> жінки мають право на оргазм. Така теза сьогоднішнього відео. Тож, з вашого дозволу, далі з її слів. <clears throat> Я любила його. Ну, це все, що вона встигла записати, тому далі <laughs> з моїх слів. Я любила його. Я любила проводити з ним час. Мені подобалось, що інтересно з ним розмовляти. Мені подобалась його душа, не побоюсь цього слова, да? Той краєшек, який мені відкрився. Мені це все подобалось. Тому зараз так важливо поговорити про те, про що я збираюсь поговорити. Бо нож з моєї спини ніхто діставати зараз не буде, понімаєте? А ніхто ж мене і не обманув, да? Ніхто ж мені не обіцяв. Ніхто ж нічого мені не обіцяв, да? В том-то і суть.
Я просто подумала, що це норма. Як ви можете зрозуміти, рано чи пізно у цієї пари, моєї подруги і її вибір, стався секс. От, пару-тройку, да, десь так, навскідку. І от, да, ну, <laughs> ми ж, ви знаєте, дівчат, такі істоти все прощаючі, все люблячі. Ну, нічого страшного, да, нічого страшного, що не кінчила раз, два, ну все хорошо, всі ми люди. Я люблю цей момент загалом. Я хочу, щоб нам обом було добре, і мені було добре, все хорошо, клас. Це правда, це правда, понімаєте? Але за таке ставлення очікуєш, що у іншої людини буде таке ж ставлення до тебе. Ну, да. Мої крейзі думки. Після останнього сексу, да, крапку ми поставили вже в цій історії, тому кажемо не крайній. Вона, значить, вирішила все сказати. Ну, але, понімаєте, після третього сексу, який ще і на ранок, де ми тверезі, де вообще, ну, все chill, take your time, enjoy the moment, згадай про мене. Цього теж не стається. Я якби, да, попросить та не попросила, звісно. Я понатякала, ну, невербально. Але вербально промовчала. Ви можете зрозуміти мене абсолютно, бо, ну, коли ти приходиш в гості і тобі там пропонують вечерю, ти очікуєш, що вечеря буде в тарілці і з виделкою. Правильно? Ніхто не кладе тобі ніж. Але якщо тобі подобається хавать ножем, хорошо, хавай ножем. У мене просто інше виховання. Ну, коротше, нічого не сказала. Але, ну, <laughs> якби невербально, на енергетичному рівні я була максимально чесна. Я не грала ніяку роль. <laughs> Я була собою. Він помітив дуже швидко, що щось змінилося. Я не посміхаюсь, да? Я не дарю своє тепло уже 5 хвилин, що сталося?
Що сталося? <laughs> Я хотіла відповісти, я дуже сильно хотіла відповісти, але я не змогла. Ну, типу, знову ж таки. Чому це не само собою зрозуміла штука? Чому твій оргазм — це само собою зрозуміло, а мій, даже не то, що мій оргазм, тут поки що даже без громких слов, моє задоволення. Не бачу, не понимаю, що случилось. Ну, і ще, знаєте, не хотілося його обидеть. Да, це ж я зараз уже така прожила свої емоції, пройшло скільки, 100 дней. <laughs> Але сразу, ну, я не совсем поняла, що мені некомфортно, да, ну, чи... Я не поняла, що я чувствую вообще. Повне опустошение. Але тоді я ще думаю, блін, ну, да, не хочеться чоловіка обидеть, там, і це його мужське его. Ну, що його мужське его? Моє воспитание, да? Я не звикла обижать мужчин, ну, як мінімум в личном разговоре тет-а-тет. <laughs> Не про мужчин загально. Ну що, да, мужчини дураки, ну що це когось обіжає, це нікого не обіжає. Це просто факт. Ну, а коли я тет-а-тет розмовляю, то, ну, реально не хочеться людину обіжати. Да, ти ж ніби нічого поганого мені не зробив. Але тут загвоздка. Отут ми вже загвоздочка, отут ми вже зупинимося. Потому что с какой стороны посмотреть? С какой стороны посмотреть? Я йому, там потім ми поснідали, висказалась. Ну, дуже акуратно, дуже акуратно висказалась. Просто пройшла по краєшку. Ну і, в принципі, думаю, з моїх слів можна було зрозуміти лише те, що, типу, мені не сподобалось, що я не кінчила. Але that's not the point. Понимаєте? Якби оргазм — це хорошо, але це не є мета. Да? Бо це про attitude, це про effort, це про, я не знаю, ну, мою присутність. Мою присутність. Я присутня, я є, я там була. Ти мене бачив, ти мене помічав. Такі от вопроси у мене в голові. О, я знаю, що я сама сказала, що мене не існує, але, ну, я не очікувала, що мене настільки не існує. Ну, це просто занадто. Я почала з цим жити, з цим грузом. Я поверталась думками до цього раз, два, три, 10, на наступний день. Через день, і потім ще через день. Я записую це відео вообще, ну ви понимаєте? Ну, типу, я включила нам очищення від негативної енергії. Ну, ви понимаєте, що я переживаю?
Дівчат, ви розумієте? Дякую вам за вас. Да, бо для чоловіка, наверное, це якийсь абсолютно незрозумілий концепт. Один раз, блядь, так попробуй. Поговорим тоді. Може, да, може це окошко приоткроється. Може, ти побачиш світ ширше. Коли я кажу ти, я маю на увазі ви. Чоловіки, please. Я вам казала, з чого ми почали? Що вона любила його. Даже просто в своїх думках, просто коли думала про нього, то все хорошо, все chill. А після цього що? Кожен раз він з'являється у мене в голові, я не відчуваю вже любові, я відчуваю... Мені неприятно. Ну, ви розумієте, за цим словом стоїть набагато більший набор емоцій. Неприятных. Я написала йому сообщение, значить, на наступний день. Де я написала йому сообщение... Ой, блін, я так збилась. Ну, взагалі, я вважаю це сообщение іконою моєї власної. Я витратила ну, чисту годину на його формулювання, тому що я ще боялася все-таки, да, обидеть, задеть, щоб, ну, не дай Бог, людина, ну, лишнього на себе не подумала, ну, я ж все понимаю. Да, просто, ну, зверни увагу, що от я чувствую так себе зараз. Just letting you know. Не хочеться, да, делать тобі больно, знову ж таки. Це не про це. Просто я. Це лише я. Це жалко. А хочеться дати... Ладно, сообщение. Я написала. Мені неприємно, <laughs> що те, що подобається мені, це лише прелюдія до того, що подобається тобі. Браво? Браво. Ответ убил. Та ви не повірите. Я з такого боку навіть не думав. Це змушує замислитись.
Змушує замислитись. Такий бік. Я дуже рада, що я посприяла створенню нових нейронних зв'язків в голові у чоловіка. Я думаю, в цьому була моя місія. Можливо, це все сталося для цього. Да? Я зробила це для нас, жіноцтво. Я посіяла зернишко. Дай Бог, воно проросте. Но це не все. Я потім ще не знаю, скільки днів, я просто не розбираюсь в часі. Ну, типу, не знаю, 2-3 дні щось пожила собі, на щось там відволікалась, там туди-сюди, п'яте-десяте, а сьогодні прокидаюсь, там п'ю кофе і знову ловлю себе на цій думці, що я його нахуй ненавиджу. Я хочу зібрати... Да, у нас були якісь маленькі розмовки про жіноцтво, чоловіцтво, да, так звані. Да, натяки на розмови про фемінізм. Ну, чисто моргнули в ту сторону. Це такий експеримент у мене був ще, кстати, не общатися з мужчиною на тему фемінізму. І хочеться зібрати всі його речення, слова, маленькі дії, реакції, зібрати в стул і стулом. Ну, це я злюсь просто. Я не буду цього робити. Це на емоціях. Це мої гормони. Я просто жінка, ну що з мене взято? Я просто жінка. Попридумувала собі щось, строїла людині істерику. Так от, я йому написала знову, да? Написала знову таке вже сообщение, ну, конкретно. Я вже не боюсь обидеть, потому що думаю, слухай, реально, іди нахуй. Я тобі написала то сообщение, час я його думала, да? Скільки ще ці емоції проживала. Ти там, ну, типу, 5 секунд подумав щось, ну, може, цілий вечір, ну, я не знаю, може, ще слідущий ранок, ну, це потолок. Відпустив. Все у тебе ок, ти живеш своє життя, а я реально хожу про це думаю. Да схуяли, ну це не моє. Це не моє, я про це не просила. Я на це не підписувалась. Ну, я написала, що я злюсь, да? Мені не тільки неприємно, але я ще й злюсь. Я уточнила, чого.
Ну, того, що я просто насправді не розумію, як я обманулась в це. Ну, типу, якщо людина реально, ну, якби, в її всесвіті це необична сторона вопроса, звернути увагу на мене і на мої чувства, <laughs> то якби чим я себе обманювала, чим, на що я, що це було? Понімаєте? Типу, в чому я приймала участь? Я взагалі не поняла. Вообще не поняла. Ця людина мені ще казала, що він заїбався трахатися. Я теж заїбалась трахатися. Я думаю, о, як ми з ним сошлись, да? Ми два романтика. Ну, походу, у нас різні дефініції слова трахатися, я не знаю. Так і що, да? Його ответ. Ну, убил. <laughs> Ви не повірите. Ответ опять убил. Ну, там, я не знаю, по суті, нічого не було. Він, типу, почав захищатись зразу, так на агресивичах. І що інтересно, типу, він в цьому своєму повідомленні ні разу не згадав, <laughs> знову ж таки, моє задоволення, про яке я, <laughs> ну, це слово я знову використовувала. І знову, да? <laughs> Не помітили. Він просто, типу, за якусь хуйню повиправдовувався. Я то, сьо, п'яте, десяте, я зустрічаюсь з цікавими людьми в якийсь там час, коли ресурс. Вивчив, блядь, слово ресурс, понімаєте? Хорошо. Цирк, блядь. Ну, тут я хочу відмітити свою подругу, сказати, що я нею жорстко пишаюсь, тому що, ну, на весь цей, ну, чесно, бред в сторону даже, бред ни о чем, на який хочеться, да, возразить, типа, та ти дурак, ти не понял, та ти, та щас ти... А вона, знаєте, що зробила? Вона попрощалась. Бо просто треба щось міняти, понімаєте? Ну, треба міняти підхід. Треба робити строгий відбір. Шутки кончились. Чоловіки, ви не граєтесь реально.
Ну, але жорстко, вона любила. Вона любила. Хто що зробить з цим? Ну, це моє, знаєте, ця любов, це була моя любов. Вона нікуди не дівається, вона йде далі зі мною. Ще треба усвідомлювати, що для моєї любимої, многоуважаємої подруги всі їхні спільні моменти були настільки глибокими і особливими, бо вона така людина. Він ніколи не був цією людиною. Да? Він убив свій образ в голові. Не більше, ніж це. Який висновок ми зробимо з цієї історії? Не знаю. Скиньте мальчикам, хай подивляться. Ну і знаєте що, дівчатки, хватить це терпеть, реально. Це ж, понімаєте, це хтось мені передав таке в наслідство. Девочки. Не надо погоджуватись на секс з ними. Ну, на регулярний. Чоловіки повинні це розуміти. Ми тут вдвоєм. Один ти можеш сам в комнаті побути. Да, хавай ножем. Все, пока.